Вправа сто вісімдесят один. Виконайте додавання. Ну що ж, стартуємо, дивимося, як тут можна додавати числа. Ну, давайте стовпчик одразу додавати. сорок сім тисяч пишемо. сорок сім тисяч. п'ятсот вісімдесят шість. п'ятсот вісімдесят шість. Додати чотири тисячі сімсот п'ять. Додаємо. п'ять, шість плюс п'ять – одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс один – дев'ять, плюс нуль – дев'ять. Так, далі п'ять плюс сім – дванадцять. два пишемо одиничку в старший розряд. сім плюс один – вісім, вісім плюс чотири – дванадцять. два пишемо одиничку в старший розряд. чотири плюс один – це п'ять. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді в сумі п'ятдесят дві тисячі двісті дев'яносто один. двісті дев'яносто один. Є. Переходимо до другого завдання. Знову давайте будемо стовпчик додавати. Отже, пишемо сто чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять один додати двісті дев'ять тисяч двісті дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто шість. п'ятсот дев'яносто шість. Додаємо. один плюс шість – сім. три плюс дев'ять – дванадцять. два пишемо одиничку в старший розряд. дев'ять плюс один – десять, плюс п'ять – п'ятнадцять. п'ять пишемо одиничку в старший розряд. дев'ять плюс один – десять, плюс чотири – чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один – два, плюс нуль – два. один плюс два – три. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює триста двадцять чотири тисячі, триста двадцять чотири тисячі п'ятсот двадцять сім. п'ятсот двадцять сім. Є. Переходимо до третього завдання. Так, тут треба, коли ми додаємо, уважно дивитися, щоб одиниці були над одиницями, а тисячі над тисячами. Отже, давайте тоді будемо додавати двісті двадцять вісім тисяч шістсот тридцять сім додати п'ять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч чотириста двадцять вісім тисяч сімсот тридцять п'ять. Додаємо. сім плюс п'ять – дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд. три плюс три – шість, плюс одиниця – це сім. шість плюс сім – тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс вісім – шістнадцять, плюс одиниця – це сімнадцять. сім пишемо одиничку в старший розряд. два плюс два – чотири, плюс одиниця – п'ять. два плюс чотири – це шість, ну а тут буде просто п'ять. Записуємо тоді, що сума у нас дорівнює п'ять мільйонів. Так, сподіваюсь, вистачить місця. п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят сім тисяч, шістсот п'ятдесят сім тисяч, триста сімдесят два, триста сімдесят два. Є. Ну що ж, четверте завдання. Тут уже не поміститься ніяк. Перенесемо на наступний рядочок і будемо тоді додавати стовпчик. Ну що ж, п'ятдесят дев'ять мільярдів, пишемо п'ятдесят дев'ять мільярдів, чотириста шістдесят два мільйони. Так, чотириста шістдесят два мільйони, сто вісімдесят одна тисяча, сто вісімдесят одна тисяча, чотириста двадцять вісім, чотириста двадцять вісім, додати. Так, чотири мільярди, чотири мільярди, сімсот сорок мільйонів, сімсот сорок мільйонів, п'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімсот чотири. вісімсот чотири. Додаємо. вісім плюс чотири – дванадцять. два пишемо одиничку в старший розряд. два плюс нуль і плюс один – це буде три. чотири плюс вісім – дванадцять. два пишемо одиничку в старший розряд. один плюс два – три, плюс одиниця – чотири. вісім плюс вісім – шістнадцять. шість пишемо одиничку в старший розряд. один плюс п'ять – шість, плюс одиниця – це сім. два плюс нуль – два. шість плюс чотири – десять. нуль пишемо одиничку в старший розряд. один плюс чотири – п'ять, п'ять плюс сім – дванадцять. два пишемо одиничку в старший розряд. дев'ять плюс один – десять, плюс чотири – чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. п'ять плюс один – це шість. Отже, записуємо, що сума у нас буде дорівнювати шістдесят чотири мільярди двісті два мільйони, далі сімсот шістдесят чотири тисячі двісті тридцять два. двісті тридцять два. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел в стовпчик. На цьому вправу завершено.